Під ударом провідне виробництво вибухівки на території ворога. Дрони ГУР уразили завод Metafrax Chemicals. Паралельно президент України Володимир Зеленський наголосив, найефективніші санкції проти Кремля – це вогонь на їхніх нафтобазах та заводах. Тим часом у окупованому українському Криму масштабна пожежа. Деталі за мить. Підпишіться на канал Сейчас і до справи. тринадцятого вересня губернатор Пермського краю ворога Дмитро Махонін поскаржився на атаку безпілотника по промисловому підприємству. Тоді чиновник запевняв, нібито воно працює штатно, а постраждалих немає. Уже вночі наступного дня російський канал «Астра» повідомив, що удар припав на завод Metafrax Chemicals. Автори каналу припускали, що атаки було завдано по новому цеху із виробництва карбаміду, який був запущений у дві тисячі двадцять третьому році. Всі крапки над «і» розставили вже згодом. Це безпілотники Сил безпілотних систем Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України завдали удару по заводу Metafrax Chemicals у місті Губаха Пермського краю. Про це чотирнадцятого вересня повідомляли українські ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці. Це підприємство противника є критично важливим для російського військово-промислового комплексу. Воно виробляє уротропін, метанол, пентрит і карбамід – основні складові вибухівки. Цей завод – другий за розміром виробник хімічної продукції органічного синтезу. За попередніми даними, пошкоджено обладнання для виробництва карбаміду. Завод розташований на відстані тисяча шістсот кілометрів від кордону України. Тим часом президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні наголосив, що найбільш ефективні санкції – це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Далі процитую його слова. Хочу сьогодні особливо подякувати всім нашим воїнам, які завдають Росії дійсно значимих втрат. Втрат на фронті, втрат у прикордонні, втрат на власній території Росії завдяки нашим далекобійним ударам. Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше, це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Суттєво обмежили російську нафтову галузь. І це суттєво обмежує війну. Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів, сказав глава держави. Зеленський також підтвердив пошкодження найбільшого російського нафтового терміналу на Балтійському морі – у Приморську. Далі, цитую, «Наші спецпризначенці тримають у полі зору також порт Усть-Луга та всі інші російські точки виходу на світовий ринок. А тим часом у тилу російських загарбників тривожно і з інших причин. Наприклад, за даними ворожих пабліків, у Ростовській області чотирнадцятого вересня спалахнула пожежа. Вогонь із трави перекинувся на житлові будинки в селі Кулишовка. Дим заволік навіть найближчу трасу. Крім того, загорівся хлібзавод у Песчанокопському. Неспокійно й на території тимчасово окупованого українського Криму. У Феодосії палало на горі Джанку-Таран, площа займання склала шість гектарів.
Хороші новини із Сумської області. Володимир Зеленський повідомив, українські війська мають мають успіхи на цьому напрямку. Є хороші результати у прикордонні Сумщини. Наші підрозділи продовжують просуватися в бік державного кордону України. Аналітики Deep State уточнили, що під тиском Збройних сил України росіяни відступають з укріплених ділянок біля Новокостянтинівки та Костянтинівки. Відповідальні за прорив бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Їхня операція – приклад планомірного і точного витіснення ворога. Відступають окупанти не лише на Сумщині. Зеленський повідомив про втрати ворога на Харківщині та Донеччині. В Азові уточнили, бійці зачистили Панківку в районі Добропільського виступу на Донеччині. Мовляв, у результаті злагоджених дій підрозділів Збройних сил та Нацгвардії від противника зачищено саму Панківку та прилеглі території. При цьому противник продовжує нарощувати війська в зоні відповідальності Азова. Російське командування перекинуло додаткові резерви у складі чотирьох бригад піхоти та одного полку морської піхоти. Є також успіхи на Сіверсько-Лиманському напрямку. Наші воїни провели зачистку в районі Ямполя. Про це повідомив військовий Станіслав Бунятов. Каже, є ліквідовані та полонені окупанти. Проте ситуація все ще напружена. Ворог накопичує резерви, регулярно штурмує по всій лінії Куп'янськ-Сіверськ. Під Покровськом нині найважче. Військовий кореспондент Богдан Мирошников повідомляє, ворог фактично закріпився на півдні міста прямо біля околиць. Також є просування у районі Котлиного. У Родинському позиції стабільні, але саме там найскладніша ділянка. Натомість в Новоекономічному наші війська зачистили більшу частину села. Але ситуація лишається критичною. На Харківщині в районі Вовчанська окупанти упродовж весни та літа фактично захопили село Тихе. Військовий із позивним «Алекс» розповідає, уночі диверсійні групи намагаються переправлятися через річку Вовча. Ворог місяцями б'є по нашій логістиці дронами. Тим часом ГУР перехопило розмову росіян. На записі жінка розповідає, що її родич на ім'я Дмитро отримав важкі поранення під час одного з так званих м'ясних штурмів. Каже, окупант тепер у госпіталі з пораненнями ніг та шиї. За її словами, із двадцяти п'яти бійців залишилося в живих лише двоє росіян, решта загинули. На передовій тим часом виникла несподівана проблема. Командувач сил безпілотних систем Мадяр повідомив, по всій лінії фронту вийшов з ладу супутниковий інтернет Starlink. Виявилось, це був глобальний збій. За кілька годин сигнал почав з'являтися, але в умовах бою це критична втрата часу. А тепер трохи цифр. сто сімдесят два мільйони доларів. Саме стільки коштує Україні один день війни. Про це заявив начальник Генштабу Андрій Гнатов. Це понад п'ять мільярдів доларів на місяць і понад шістдесят мільярдів на рік. У Росії ж воєнний бюджет сто п'ятдесят мільярдів доларів, додає аналітик Василь Пихньо. За його словами, це дає ворогу перевагу в кількості особового складу та можливість постійного тиску на фронті. Попри таку шалену різницю, українська оборона все ще тримається, а подекуди наші хлопці наступають і звільняють рідну землю. Як масштабувати ці контратаки?
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відповів журналістам, чи стане тристоронній саміт лідерів наступним кроком у переговорах щодо війни в Україні. Далі цитую його слова. Будуть переговори, як ви їх назвете, самітом чи просто зустріччю, не має значення. Але, ймовірно, мені доведеться втрутитися. Вони настільки ненавидять один одного, що майже не можуть говорити. Вони просто не здатні говорити один з одним. Окремо глава Білого дому акцентував на тому, що ненависть між президентом України та російським диктатором тут, дослівно, незбагненна. Я хочу це зупинити. І знаєте, я зупинив сім воєн. Я думав, що війна Росії проти України для мене буде легкою, але вона виявилася важкою. Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Американський президент підкреслив, вважав, що завершити війну буде простим завданням, але це виявилось провалом для нього. Окремо Трамп звернувся до теми санкцій. Він вважає, що обмеження європейських країн проти Росії досі не є достатньо жорсткими. Санкції, які вони вводять, не є достатньо жорсткими. Я готовий вводити санкції, але вони повинні посилити свої санкції відповідно до того, що роблю я, підкреслив президент Америки. Водночас спікер Палати представників Майк Джонсон зазначив, що Конгрес має бажання ввести обмеження проти Москви. Однак він уточнює, Конгрес справді не може діяти за власною ініціативою, тому що президент Трамп має підписати будь-який наш закон, тож це має бути партнерство, але ми підпорядковуємося головнокомандувачу, пояснив він. У ЗМІ звернули увагу на вкрай важливу річ. Вперше президент Сполучених Штатів прямо назвав Росію агресором у війні проти України. На цьому тижні загинуло вісім тисяч військових з обох сторін. Більше з Росії, тому що коли ти агресор, то втрачаєш більше, сказав Трамп, про що пише Політіко. Не менш важливу заяву зробив його спецпредставник Кіт Келлог. Він зазначив, що Росія по факту програє цю війну. Далі дослівно. Якби Путін перемагав, він був би у Києві, на заході від Дніпра, в Одесі, і він би змінив уряд, наголосив Келлог. Паралельно у Європі розгортається дискусія. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що НАТО та Європейський Союз технічно могли би збивати російські дрони та ракети над територією України, але рішення має ухвалюватися колективно із союзниками. Він зазначив, якщо ви запитаєте мене особисто, нам варто подумати про це. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв знову в істериці. Він пригрозив країнам НАТО великою війною. Посіпаку Путіна розлютила ідея Заходу збивати російські дрони над Україною після нещодавньої атаки на Польщу. Реалізація провокаційної ідеї Києва та інших про створення безпольотної зони і можливість для країн НАТО збивати наші дрони означатимуть тільки одне – війну НАТО з Росією. Речі треба називати своїми іменами.
На Банковій відреагували без емоцій, але жорстко. Андрій Єрмак озвучив елементарний сценарій для Москви. Щоб дрони не збивали, їх не треба запускати. Формула проста, і вона б продемонструвала бажання росіян завершити війну. Натомість ми бачимо лише бажання атакувати та уникнути відповідальності. Україна відповідає на таку поведінку ударами по болючих точках Росії. Тим часом у Верховній Раді визнали, війна дійсно наближається до завершення. Народний депутат Федір Веніславський наголосив, на це вказують певні політичні рухи. Очевидно, що війна йде до завершення. Хтось визнає, хтось ні. Але фактично ми рухаємось в цьому напрямку. Проте мирних переговорів на обрії не видно. У Кремлі стверджують, що жодних домовленостей про зустріч між Росією, США та Україною немає. Дмитро Пєсков на запитання журналістів відповів коротко: поки ніяких зрушень немає. Так Москва відреагувала на слова Дональда Трампа, який днями заявив, саміт може відбутися відносно скоро. Наразі Вашингтон зосереджений на тому, щоб тиснути на союзників Росії. Мета – зупинити закупівлі російської нафти і лишити Путіна без грошей на війну. Це не сподобалося Пекіну. Китай пригрозив рішучими заходами, якщо країни НАТО введуть мита через купівлю російської нафти. Речник Міністерства закордонних справ країни додав: ми рішуче виступаємо проти незаконних односторонніх санкцій і будемо захищати свій суверенітет, безпеку та інтереси розвитку. А в Москві тим часом чекають розколу всередині Євросоюзу. Росія вже заговорила про так званий «сербський майдан». У службі зовнішньої розвідки вважають, що протести в Сербії організовані Брюсселем. Євроеліти хочуть створити в Сербії лояльне Брюсселю керівництво. Молодь радикалізується, переходить до насильства. Це продукт підривної діяльності Євросоюзу. Обмін взаємними звинуваченнями – це все, що ми бачимо. Чи варто чекати конструктиву і реального руху до миру в Україні найближчим часом? Російський телеграм-канал «Астра» із посиланням на джерела повідомив, що у ніч на тринадцяте вересня безпілотники атакували одразу два заводи «Башнефті» в російській Уфі. Перший дрон влучив по території підприємства «Башнефть-Новойл» та пошкодив газопровід і факельний колектор. На місці виникла пожежа. Другий удар прийшовся по «Башнефть У Ен Пе З», тобто по Уфимському нафтопереробному заводу. Там влучання припало на установку А В Т шість, пошкоджено два трубопроводи з водою та азотом. Відстань між цими об'єктами лише близько трьох кілометрів. А тим часом стало відомо про нову атаку. Ер Бе Ка Україна з посиланням на джерела в розвідці повідомило, через проведення незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях України у так званий єдиний день голосування чотирнадцятого вересня кіберфахівці Головного управління розвідки України провели масштабну дос-атаку на ресурси Російської Центральної виборчої комісії. Мета – зірвати онлайн-голосування на російських виборах, які окупаційна влада проводить в тому числі на тимчасово окупованих територіях України. Рухаємось далі. Моніторингова група «Кримський вітер» зафіксувала масштабну пожежу біля Феодосії на горі Джанкутаран у тимчасово окупованому українському Криму. За їхніми даними, лише за ніч площа загоряння зросла до вісімдесяти гектарів.
Ем ен ес російських окупантів заявило, що в районі Орджонікідзе до гасіння залучено понад чотириста людей і дев'яносто одну одиницю техніки. Та на цьому не все. Окрім пожежі у тимчасово окупованому Криму, фіксують величезні черги перед Керченським мостом. У одному із ворожих телеграм-каналів йдеться, що тисяча двісті автомобілів стоять у заторі. А крім цього, у одному із зет-пабліків скаржаться на дефіцит бензину на деяких заправках на півострові. А тим часом надзвичайна подія сколихнула ворожу Іркутську область. Ем ен ес ворога повідомило про масштабну пожежу в Іркутську. Там загорілася покрівля будівлі, де знаходяться торгові павільйони. Займання сягнуло площі дві тисячі двісті квадратних метрів. Ситуація для ворога була настільки тривожною, що аби ліквідувати горіння, залучили понад сорок рятувальників та дванадцять одиниць техніки. Ну і наостанок, оновлені дані щодо нещодавньої атаки по заводу «Метафракс» в Пермському краї Росії. Згаданий російський канал «Астра», посилаючись на джерела, повідомляє, що внаслідок удару по цьому об'єкту пошкоджено газопровід, резервуар із метанолом, а також частину обладнання у виробничих цехах та будівлю пожежно-насосної станції. Один із дронів влучив у стіну цеху з виробництва метанолу. Від російської співачки Алли Пугачової вимагають мільярдну компенсацію. Причина – заяви артистки в нещодавньому інтерв'ю. Адвокат Олександр Трещов подав до суду. Каже, в інтерв'ю Пугачової зачепили почуття так званих російських ветеранів. Найбільше обурили слова про лідера Ічкерії Джохара Дудаєва. Пугачова сказала таке: «Я прошу вибачення у Джохара, що не змогла нічого зробити, щоб він був живий. Він був порядною людиною». За ці слова від артистки вимагають півтора мільярда рублів, нібито за моральну шкоду. Це не єдина резонансна фраза Пугачової в першому інтерв'ю після початку повномасштабної війни. Запис розмови вже набрав понад шістнадцять мільйонів переглядів на Ютубу. В інтерв'ю Алла Пугачова прямо засудила війну Росії проти України. Згадала і про Путіна, і про Медведєва, і про божевілля в країні. Саме це і вивело кремлівський режим із себе. Пропагандисти і чиновники почали сипати звинуваченнями. У багатьох медіа вийшли матеріали, у яких фактично Пугачову поливають брудом. Фактично кремлівські пропагандисти б'ються в істериці через інтерв'ю артистки і закидають їй втечу з країни. Наприклад, циркач і прихильник Путіна Едгард Запашний назвав Пугачову ворогом народу і закликав посадити її до в'язниці. Російська співачка Віка Циганова заявила, що після сказаного у Пугачової більше немає батьківщини. І ніколи нібито не було. Пропагандист і російський доносчик Віталій Бородін пішов далі. Він запевнив, що Пугачова цим інтерв'ю буцімто відпрацювала повістку західних кураторів, а саме розмову проплатив Михайло Ходорковський. Депутат Держдуми Росії Віталій Мілонов кинув ось таку фразу. Бажання жити на халяву за кордоном змусило її дати таке інтерв'ю. Прокоментувала думки артистки навіть Марія Захарова із Міністерства закордонних справ Росії.
Ось її слова. Ви знаєте, є твір, який потім став відомою фразою, називається «Ярмарок марнославства», а це «базар лицемірства». Щоправда, були й ті, хто заступився за артистку. Наприклад, Лоліта Мілявська назвала її найбільш великою співачкою і переконана, що через сотню років пам'ятатимуть її пісні, а не заяви. Політик Дмитро Гудков наголосив, що Пугачова фактично кинула виклик системі Росії і заявила: війна – це погано, а совість дорожча за гроші. Водночас український журналіст Віталій Портников наголошує: Пугачова – російська співачка, і чекати, що вона виступить проти власного народу, марно. Головне в цьому інтерв'ю – фраза про зраду Росії. Коли таке говорить єдина справді російська співачка останніх десятиліть, це означає, що навіть її віра в нормальність власної країни зруйнувалася. І це вже діагноз. Діагноз не Пугачовій, діагноз Росії та росіянам. В тому самому інтерв'ю співачка зробила загадковий прогноз на майбутнє. Я не маю права говорити. Я знаю, але не маю права. Давайте доживемо до дві тисячі двадцять сьомого року. Запам'ятайте, дві тисячі двадцять сьомий рік. Що вона мала на увазі? Невже тектонічні зрушення в Росії відбудуться уже через два роки? Російські війська знову прориваються. Усередині Дніпропетровської області бої набирають обертів. Народна депутатка Мар'яна Безугла публічно б'є на сполох. На Дніпропетровщині ворог продовжує закріплюватися в нових селах. Це все повністю відповідальність Зеленського. За такий час неможливо ігнорувати реальність, або це такий задум. Також Безугла стверджує, що Генштаб поширює неправдиву інформацію. Мовляв, російський виступ під Добропіллям досі не ліквідували. Ситуація на Дніпропетровщині дійсно важка. Це підтверджує військовий із позивним «Мучний». Каже, росіяни закріпились у Новоселівці та Терновому. Більша частина Новоселівки вже захоплена. У Березовому бої точаться просто по вулицях. Південна частина у сірій зоні. Калинове. Там противник намагається втримати позиції. Бої інтенсивні, є втрати з обох боків. На лінії Соснівка, Орестопіль, уся смуга вздовж балки, сіра зона. За словами воїна, російські Д Р Г намагаються прориватися глибше, попри серйозні втрати. Влада вже реагує на загострення ситуації. Оголосила примусову евакуацію дітей і сімей ще з вісімнадцяти населених пунктів Синельниківського району. Серед них Покровське, Андріївка, Богодарівка, Братське, Відрадне, Вільне тощо. На цьому тлі у командуванні почалися перестановки. Олександр Сирський провів перші кадрові зміни після переходу на корпусну модель управління. Він звільнив командувачів двох корпусів. Це Володимир Сіленко та Максим Кітугін. За даними «Української правди», це пов'язано із втратою позицій на Запоріжжі та Дніпропетровщині. Звільнення з посад відбулися близько тижня два тому. Тим часом на Харківщині наші бійці дають відсіч ворогові в районі Куп'янська. Підрозділ «Чорне крило», сто шістнадцята окрема механізована бригада продовжує знищувати противника. На кадрах прямі влучання в російські позиції, зокрема по будівлі біля медичного коледжу, де ховалися окупанти. Росіяни намагаються закріпитися в місті безуспішно. Схоже, що миру цього року не буде.
Міністр фінансів України Сергій Марченко відверто заявив: ми маємо готувати наших військових, наш народ до ще одного року війни. Чиновник заявив, що в бюджеті на двадцять шостий рік не вистачає шістнадцяти мільярдів доларів. Ці гроші ще треба знайти, адже вони йдуть в тому числі на відбиття агресії. Ключовим завданням Марченко назвав отримання підтримки від міжнародних партнерів. Держава шукає гроші, Генштаб винних, росіяни – нові дірки в нашій обороні. Війна триває, і вона ще не на фінальній стадії. Чи вистоїть Україна ще один рік? Друзі, залишайте власні прогнози в коментарях.